Питання безпеки, освіти, соціального захисту та підготовки до зимового періоду. Це і не тільки обговорювали під час робочої поїздки керівництво та фахівці Коломийської районної державної адміністрації спільно з представниками Матеївецької громади. Зокрема, відвідали масштабне підприємство із виготовлення бруківки, яке працює в селі Семаківці, та оглянули нещодавно зведене укриття для школярів у Замулинцях.
Вшанували пам'ять загиблих героїв у Матеївцях та Замулинцях, а також відвідали могилу першого очільника Матеївецької громади Петра Книшука. Із цього розпочався робочий візит у Матеївецьку громаду представників Коломийської райдержадміністрації на чолі із Любомиром Глушковим. Зустрілись, зокрема, із представниками Матеївецької громади, керівниками структурних підрозділів сільської ради та старостами сіл. Обговорили низку важливих питань із різних сфер життя Матеївецької громади. Першочергово – безпека мешканців і підготовка до зими.
Така ділова робоча зустріч, тому що йде зима, холодно. Ми вияснили питання, як ми маємо забезпечити проїзд транспортних засобів, як мають працювати учбові заклади. По всьому, що є зараз робочі питання, ми все сьогодні обговорили на раді. Ми почули багато нового, тому що є нові вказівки, нові накази, нові, так, щоб було знайомство таке, щоб наші керівники співпрацювали плідно з працівниками РДА.
Також обговорювали питання соціального захисту, зокрема допомога сім'ям військовослужбовців, ветеранів, родинам полеглих, зниклих безвісти чи полонених захисників і захисниць. А також говорили про підтримку самотніх людей і внутрішньо переміщених осіб. Окрім цього, спілкувалися щодо питання обігріву освітніх закладів, забезпечення їх альтернативними джерелами на випадок блекауту. Йшлося й про дороги, зокрема про безпечний проїзд узимку. Такі питання обговорюють завжди на засіданні оперативного штабу району, та все ж важливо більш детально обговорити усе на місцях, каже очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми постійно перебуваємо в комунікації з нашими громадами, проводимо часто робочі наради. В основному все-таки це відбувається у нас в районі. А дуже конструктивно, коли ми безпосередньо виїжджаємо на місця, дивимося, яка є ситуація на місці, щоб не розбігалося з тим, що доповідають і що є в реальному на сьогоднішній день.
Після обговорень у залі відправились громадою. Перший пункт – Замулинецький ліцей. Це опорний заклад освіти у Матеївецькій громаді. Перед початком навчального року тут відповідно до нових безпекових вимог облаштували укриття, переобладнали приміщення старого тиру. І вже кілька місяців під час сигналу повітряної тривоги учні і педагоги перебувають в новому укритті. За 2 місяці навчання вже побачили моменти, які допрацьовують, ділиться директорка ліцею Світлана Юзюк. Та найголовніше, що діти і педагоги в безпеці.
Ми переживали самі, як буде проходити цей процес. Ми з тривогою очікували дощів, і десь якийсь це був виклик, і дійсно було видно, що була проблема, але ми побачили її, ми зуміли її Викорінити, ми виправили. Ми плануємо провести сюди опалення від нашої котельні. Ну і, звичайно, десь трошки хотіло бися оформити ще відповідно, щоб було так дітям зручніше.
Над облаштуванням укриттів у Матеївецькій громаді працювали впродовж усього літа, робили усе власними силами. Тому це одна із громад на Коломийщині, в якої можна перейняти досвід переобладнання та адаптації сховищ, каже голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
У деяких питаннях вони є прикладом для інших територіальних громад. Зокрема, сьогодні ми побачили питання щодо будівництва захисних споруд. І я їм за це дякую.
На завершення робочої поїздки представники райдержадміністрації відвідали виробництво підприємства «Моноліт Брук». Це один із найвідоміших виробників бруківки та інших виробів з бетону в Україні. На ринку вже понад 25 років, розповідає керівник фірми Василь Павлюк. На території Матеївецької громади працюють уже майже 5 років.
Навіть почалася війна, ми все одно дивимося оптимістично. Можливо, в чомусь ми трохи збавили темпи, але ми все одно розвиваємося, все рівно вводимо нову продукцію, новий асортимент з великою надією, що війна якнайшвидше закінчиться і українці будуть далі будувати свої будівлі і будуть задоволені клієнти нашої компанії «Моноліт Брук».
Ця фірма не лише одна з бюджетотворчих для Матеївецької громади. Вони активно долучаються до підтримки Збройних сил України. Завдяки такому небайдужому і свідомому бізнесу, каже Любомир Глушков, маємо можливість допомагати військовим.
Під час війни, коли дуже складна ситуація, можна підтримувати, розвивати стосунки з бізнесом, допомагати, щоб бізнес міг тут саме безпосередньо розвиватися, сплачувати податки, і ці ж податки потім йдуть на вирішення проблемних питань, які є в громаді.
До слова, такі виїзні робочі наради згодом відбудуться і в інших територіальних громадах Коломийського району. З Матеївецької громади Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.